Коли імперія забороняла українську мову, цей чоловік змусив її співати. Микола Лисенко – композитор, піаніст, диригент і збирач народних пісень. Він писав музику до Шевченка, створив опери «Тарас Бульба» та «Наталка Полтавка», а його хорові твори – символ національної гордості. Лисенко об'їздив Україну, слухав козацькі пісні на Хортиці, записував народні мелодії, щоб українська музика жила. Симон Петлюра зазначав: Лисенка любило українське суспільство і визнавало його творчість великим внеском до капіталу національного життя. А Михайло Грушевський додав: він безсмертний, він був вищим творцем краси, володарем чистих насолод мелодій. Попри переслідування царської влади, Лисенко ніколи не зраджував українській мові та культурі і залишив нам спадщину, яка звучить крізь століття.